На честь героя назвуть школу. Ім'я Олексія Братушки, одного з Небесної Сотні, тепер носитиме Сумська загальноосвітня школа №11. Таке прохання одноголосно висловили учні та вчителі навчального закладу. Кажуть, пишаються своїм випускником. Продовжить тему Юлія Марковська.
У Сумській школі номер 11 навчається більше 200 учнів, а 22 роки тому з цих стін випустився той, кого сьогодні називають героєм. Вчителі згадують, Олексій Братушка був гарним учнем, любив вивчати історію України, а тепер став однією з її сторінок. А для них він просто Альоша, яким неймовірно пишаються.
Відрізнявся Альоша тим, що в нього було сильно розвинуте почуття патріотизму, любові до сім'ї, родини, батьківщини.
На знак дяки цьому простому хлопцю за його героїзм і гордості за нього вся 11-та школа хоче навчатися з доповненням імені Олексія Братушки.
Пишаємося тим, що випускником нашої школи був Олексій Сергійович Братушка, який показав нам приклад патріотизму і служби Україні. Від імені учнів ми запевняємо, що будемо гідні світлої пам'яті героя.
Батько Олексія згадує той лютий місяць, і сльози не дають йому говорити.
С меня крысу.
Його син поривався до Києва ще задовго до розстрілу Небесної Сотні.
И буквально неделю.
Тоді чоловіка вдалося втримати.
Всей семьей мы упросили, он не поехал. Но мне сказал: не делай с меня крысу. И буквально неделю не общался. Ну, а 19 числа <clears throat> я уже не мог его удержать. Я его упрашивал: Леша, я тебя больше не увижу.
Про те, що Олексій загинув, батькам повідомили через 2 дні після його від'їзду. 20 лютого життя сумчанина забрала куля снайпера.
І слава Богу. І стенди.
Він був одним із перших, хто віддав своє життя на Євромайдані за незалежність України.
Це
Вам дуже співчуваю. І є для наших учнів тепер прикладом це. Дуже прикро, що ці приклади залишаються посмертно. Ми бажаємо вам все-таки здоров'я, хай вам Бог поможе витримати всю цю біду. Пам'ять буде вічною, і школярі будуть пам'ятати першими. А це передайте своїй дружині, хай вона думає, що це її син передав.
Прохання про присвоєння навчальному закладу імені школа висловила ще у березні. На обговоренні громадськості врешті вирішили, доки надійде офіційна відповідь, у своїх зошитах учні писатимуть «Школа імені Олексія Братушки». Юлія Марковська, Олександр Олексієнко. На часі новини.